Вона з дитинства такий самодостаточний чоловік, всередині себе, з великим серцем. Їй не треба бути десь поряд зі мною, я маю на рівні там відомості і там, і там, і там, і там, і там, і там. І їй не треба сильно багато говорити. Вона це добре робить вдома, без інтерв'ю, вона і так багато її де показують, хочуть її показувати, щоб вона щось сказала, але вона сама для себе вибирає, з ким вона буде спілкуватися, коли вона щось буде постити чи ще щось.
Самодостатня жінка, якій не потрібна популярність.
Самодостатня жінка, якій не потрібно говорити для того, щоб бути на рівні чоловіка. І це є трошки жіночої мудрості в тому, що відбувається. Тому що якщо ти починаєш десь лізти і багато сильно говорити, ти перетворюєшся в голову, яка говорить.
Це набридає.